Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Коли хтось хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій і йде слідом за мною. Дорогі мої, які це глибокі слова, але кожен з нас, хто хоче осягнути вічне царство, має їх виконати. Хто хоче, коли хтось хоче, хто хоче Царство Небесне, хто хоче жити за моєю наукою, хто хоче отримати ті ласки благословення, які я приготував для вибраних моїх дітей. І чи дійсно ти маєш бажання, християнине, осягнути те Царство Боже? Чи в твоєму серці палає те прагнення осягнути небо? Але одночасно пам'ятай, що ти, ти маєш мати також прагнення піти за Христом, піти за Його наукою, прийняти те своїм серцем ту науку, цілим серцем і душею, без винятку, без вибору, а так, як Він голосив. Коли так, то зречися себе самого. Хай зречеться себе самого той, який має те бажання. А що це означає зректися? І чи, чи ми дійсно зрікаємося самих себе? Чи я зрікаюся самих себе, коли та є спокуса біля мене, яка каже, нащо тобі зберігати заповіді Божі? Нащо тобі постити в сьогоднішній день? Піст триває. Нащо? А в тому випадку якраз каже Христос, зречися своїх не раз забаганок, які ти не раз ти привикла, особливо, можливо, до гріхами привикли, бо привикла догоджати своєму тілові. І чи дійсно ти зречешся? Чи ти дотримуєш ту заповідь Божу навіть посту? Чи ти дотримуєш і ти дійсно це все, що нас Христос сказав нам? Чи візьмеш на себе хрест? Візьми на себе хрест свій і йди слідом за мною. Чи ти береш той хрест? Хрест заповідей Божих, хрест побожного святого життя, хрест терпіння, яке Бог тобі наклав у житті, і ти йдеш тим хрестом. А може ти волочиш той хрест? А може ти кидаєш той хрест? Може ти відпихаєш той хрест? Тягнеш з наріканням той хрест і бідкаєшся в цілому своєму житті. Каже далі хрест, каже свій хрест, не якийсь, не задивляйся на, на інших. Не кажи, а ось вони Христа не мають, їм гарно життя ведеться, їм добре є, а вони легші хрести не мають. Чому, Боже, я маю таке в своєму житті? Чому, Боже, ти допускаєш для мене таке?
І тут каже Христос, не заздри, що інші мають інше, ти не бачиш того. Візьми свій хрест, іди за мною, йди слідом, йди витривало, до кінця життя, а я тобі дам вічну нагороду. Дорогі мої, той хрест, який ми сьогодні ми виложили на на триподі, і ми цілуємо з поклоном Хресту Твоєму поклоняємося, Владико. І одночасно цілуючи, Свята Церква хоче нагадати, що той хрест для тих, які приймають його з любові до Христа, з любові до Ісуса, Він дає силу, Він дає наснагу перенести ті клопоти життя. Той хрест, який ми сьогодні, сьогоднішня неділя, це хрестопоклонна неділя, де згадуємо те дерево, на якому був розп'ятий. А той хрест – це є той символ, символізує терпіння, тягарі життя, з яким ми маємо так само йти витривало, без нарікань. Бог, можливо, в моєму житті так само дає щось особливіше. Так, є не раз те чи інше, в тому випадку він символізує. І чи я дійсно вмію переносити тягарі свого життя без нарікання? Чи я дійсно те життя маю, можу пройти дійсно з тією радістю Христовою серед тих, тої долини сліз, тих тягарів життя? І це дійсно є важливе, дорогі мої, що ми зрозуміли це ту річ, щоб ми зрозуміли ту річ, як, як ми маємо нести свої життєві хрести у своєму житті. Бо від того несення хреста залежить наша вічність, залежить наша вічність. Дорогі мої, чи ми дійсно вміємо терпеливо переносити терпіння? Чи ми вміємо із заслугою перенести терпіння? Чи ми вміємо тільки з гріхом перенести його? Тут є велика різниця. Тут є найтяжча наука Христа. Візьми хрест свій, не нарікай в своєму житті, а серед навіть терпіння і горя винеси витривало. Без бідкання, без надламання його, без відкидання його. Це дійсно є тяжко, бо в когось той хрест – це є хрест чоловіка, який п'є, хрест десь, можливо, хвороби, яка, можливо, прикутає до ліжка, хрест нестатків, бо є брак, брак гроша, брак не раз матеріального щось, коли ми бачимо, що інші мають, а я не маю. Хрест, можливо, того чи іншого, що може бути найтяжче. Хрест моральний, хрест, коли діти пішли на блудну дорогу, хрест нерозуміння, хрест, неможливо сказати, тої умови, очернення інших людей. Це все є терпіння, яке дійсно зустрічається в нас.
Як хто несе, той таку нагороду отримує. А що ми, дорогі вірні, ви зрозуміли ту річ, ту науку. Христос доказав не тільки поясненням словом, а Він найкраще показав це прикладом. На горі Голгофі були три хрести. Бог допустив три хрести. І не просто так. А це Боже провидіння дало нам, щоб кожен з нас міг повчитися з цієї гори Голгофи. Три хрести і три різні хрести. Двоє розбійників і один Христа Спасителя, який вказував найкращий приклад святого, побожного несення хреста. Але найперше почнімо з тих розбійницьких хрестів. Святий Августин говорить такі слова. Було двоє розбійників і двоє несли хрести заслужено. Двоє несли, двоє були розп'яті, двоє терпіли по праву, бо заслужили їх. Але одного хрест підніс до неба, а другого хрест кинув на вічні муки в пеклі. І питає той святий Августин, яка різниця? Яка різниця? Аж двоє були вбивців. А дає пояснення. Поведінка в несенні хреста їх роз'єднала. Поведінка в несенні хреста їх роз'єднала. Ох, дорогі мої, той злий розбійник, він нарікав і бідкався на все на світі. Він згадував своїх батьків, що їх народили на світ. Він нарікав на розпинання, плакати словами обзивав. Він обзивав навіть Спасителя, каже, ти казав, що ти Спаситель, ну спаси нас, дорікав йому. А другий, а другий зрозумів, каже, чого ти вчепився його? Ми по праву заслужили той хрест, бо ми грабили, вбивали і не мали не раз страху Божого в своєму житті. Як ми терпимо за свої гріхи. Тому не нарікай, не бідкайся, а терпи мовчазливо. Він хотів то сказати. І за ту несення без нарікання, тої муки смертної того доброго розбійника, за те, що він терпеливо ніс той хрест, своє терпіння, як спокутування за свої гріхи в своєму житті, Бог дає йому останню хвилину ласку, ласку досконалого жалю. І тоді він бачить Христа, який дійсно з терпеливою і великою любов'ю прощає навіть ворогам. Все віддає, просить за Небесного Отця за них. І тоді жаль дійсно каже, вступає до нього, каже, дійсно це праведник, то є дійсно Спаситель. І з цим серцем жалем каже, згадай мене, Господи, згадай, коли прийдеш у царство Твого. Вже не проси багато, а тільки трошки, Боже, хоч там трошки краплю, згадай мене тільки. Вже не місце просить крапельки, а тільки Твого слова, щоб ти мене хоч там перед Небесним Отцем згадав, о, заступився хоч трошки. І Бог Христос за той досконалий жаль, за те, що Він ніс той поведінкою Христа терпеливо, не нарікав, не бідкався, бо знав, що він загрішив, знав, що заслужив за свої гріхи по праву той хрест. І він жертвував то своє терпіння хресної смерті за свої гріхи. Бог каже йому, направду, сьогодні будеш зі мною в раю. Я тобі прощаю, бо ти дійсно жалієш за свої гріхи, бо ти терпеливо ніс той хрест. Я прощаю всі найтяжчі твої гріхи, вбивства навіть, грабежі, розбої. Дорогі мої, він навіть оминув чистилище. Він навіть в чистилище не попав. Що це означає? Терпеливе ношення хреста у своєму житті. Терпеливе зношення терпінь цього деннішого життя. Воно є таке велике і таке заслуговуюче, що дійсно нам Христос каже, навіть тими словами, я тебе полюбив до кінця, я витерпів таку страшну смерть, а чим ти мені платиш? Чим ти мені хоч докажеш свою любов? Замість гріхами платиш, образами, розпинанням новим. Заплати мені тим, що ти терпеливо, бодай як християнин, і підеш моїми слідами. Дорогі мої, нам прийдеться чинити вибір. І багато хто з рідних, з родини, з сім'ї, хто не нарікав, не бідкався, піде до неба, а хто проклинав, обзивав всіх, що світ стоїть, не міг нести той хрест, то він відновиться на страшному суді і піде на вічну загибель. Тому, дорогі, нам треба вчитися, або ми терпимо і несемо той хрест, як відкинуті, як прокляті, або ми терпимо, як дійсно за прикладом Христа, за прикладом того доброго розбійника і тих святих, які вчили нас. Ми терпимо, як святі. Вибирай, християнин, немає іншого вибору. Або ти терпиш тимчасову кару тут на землі, повну полегшень, дуже коротку, з потіхою Христовою, з поміччю нраз близьких, знайомих, більше того, із заслугою для неба, з вічною заслугою, без повного милосердя і потіхи. Або будеш терпіти не коротку тимчасову, а вічну кару, без милосердя. Суд немилосердний ти отримаєш, без полегшення, без перепочинку, без потіхи, без меж, без заслуги, без кінця і краю буде. Дорогі мої, вибираймо, але вчимося вибрати той добрий приклад Христовий, що дійсно ми маємо вміти навчитися терпіти той хрест, терпіння в своєму житті, дійсно з тою з великою заслугою. Ж невже ж те життя, те коротке, воно для кого вже більше прийшло, можливо, для кого вже хилиться, рік за роком іде. Хіба то велике терпіння людина має? Хіба вона має щось нарікати? Перетерпи без нарікання. Те чи інше, знаєте, ті, ті біди, ті нестатки, ті хвороби нараз в своєму житті, з великою любов'ю до Христа будеш мати заслугу. І темне терпінням ти спокутуєш свої гріхи тут на землі. І Бог тобі, можливо, і дарує твоє чистилище, за яке мав би терпіти, і дарує тобі небо. Боже, навчи нас, навчи нас, щоб ми вміли поступати так, щоб ми дійсно пройшли той хресну дорогу свого життя, не як той злий розбійник, а як добрий. Пам'ятаємо, ми нагрішили набагато більше, ніж ми заслужили, ніж Бог дає терпіння. Тому використаємо, пам'ятаємо, що Бог дає нас терпіння, щоб з великого милосердя, щоб ми тут терпеливо перенесли той кару за свої гріхи тут на землі, аніж там у вічності, чи в чистилищі набагато тяжчі муки терпіли. І тому той хрест, коли людина приймає його з любов'ю, той третій хрест Христовий, коли людина з любов'ю нараз каже тим бере те терпіння, Бог сам помагає, Бог сам дає ту полегш, полегшення в терпінні. Бог дав нам всі ті тайни, де нас кріпить, підтримує душевно, щоб людина не, не впала, подає ласку через нашу молитву, щоб людина мала наснагу до боротьби, до несення того хреста, того тягара нашого життя. Ах, коли б ми могли зрозуміти, коли б ми могли навчитися нести той святий хрест у своєму житті. Знай, дорогі мої, бо з такого самого тіла зліплена, як і ви, що людина бідкається, не хоче того Христа, не хоче на терпіння перенести терпеливо. Вона все і все, можливо, вона хоче нарікати, бо та людська природа тікає від того. Але хай в нашому серці буде віра, хай в нашому серці ніколи не забракне тої віри. Людина згадай, як Христос ніс той хрест, як той добрий розбійник терпеливо ніс, і що він заслужив, що він заслужив. І ти терпи, і ти перенеси те терпіння того життя, бо мусиш терпіти, не завидуй тим, які не мають, тим, які живуть в розкоші, бо, можливо, Бог їх залишив не раз в тому житті. Вони бідні, бо без Бога, можливо, можуть жити. А ти терпи і перепроси за свої гріхи тут же на землі, за свої кари, що мав би терпіти. Ти збереш не просто так спокутуєш за гріхи, бо те терпіння не тільки йде за спокутування, а йде для тебе, для твоєї, для твоєї заслуги, для скарбу, скарбу в небі, за що ти Бог, Бог тобі нагородив. І це дійсно, як ми колись, як ми співали тут в тій пісні, і той знак з'явиться на небі, і ті, хто носили його витривало, Бог дасть ту ласку, Бог дасть радість своєму серці. А той хрест колись буде нагородою, нагородою буде. Бо що ж ми будемо, що ми маємо зібрати? А те добре несення тих, хто Христа, добре виконання того хресного дерева заповіді Божих. Той хрест, той заповіді Божих не раз той тяжкий є для когось. Хоч він не так є, коли раз людина собі накрутить. Людина собі не раз він є не такий тяжкий, як легкий, можна сказати. З любові до Христа, коли людина проживе те побожне життя, буде не раз уникати того гріха, умертвити не раз своє тіло, не раз той дрібку тої жертви складе тут на землі. Яку заслугу Бог дасть тобі в небі? Навіть не буде дивитися за ті гріхи, бо їх не раз буде бачити ту добру волю, що людина хотіла спокутувати і покутувала. І це дійсно, Боже, дай нам, як святий Златоустий каже, хто, якби ти, я б міг би воскрешати, робити чуда, а міг би вибрати, щоби терпіти, я би вибрав, щоби терпіти, замість створити чуда і воскрешати.
Бо чуда мені не дадуть заслуги, а терпіння, ті в'язниці, ті кайдани, які би перетерпів, на які, як святий апостол Петро терпів, вони дадуть мені заслугу більшу в небі, мені дадуть більший ступінь в небі. А святий апостол Павло тоді каже, хто нас відлучить від Христової любові? Хай нас ніхто, він закликає, хай нас ніхто не відлучить від Христа. З любові до Христа хай ми ніколи не приступаємо заповіді Божі, хай ми ніколи не, раз не даємо згоди на гріх, хай дійсно з любові до Христа ми живемо і жертву складаємо для Нього. І далі каже, чи горе тебе засмутить тебе, і може спокусити тебе до гріха, а може утиск, чи переслідування тебе змусить відректися від Христа, а може що інше, чи голод, чи якась нагота, чи небезпека, чи меч, хай не, від, не від, від'єднає тебе від Христа, хай не спонукає тебе до зречення Христа, хай не раз не спонукає тебе дійсно зректися і казати так, я в житті, ви йдете в життя, ви кожен день живете, але ви своїм життям маєте доказати, чи я люблю Христа. А кожен раз, коли ти раз визнаєш, даєш той приклад навіть в тому часі посту, коли ти не стидаєшся, визнаєш між своїми знайомими, так, я зберігаю піст, я не вживаю того, того чи іншого, тої страви в той день, я не слухаю музики. Ти тим самим даєш той приклад. Приклад, що ти є з Христом. А коли ти йдеш раз у ногу з ним, тим, які грішать, то ти відпихаєш той хрест. Дорогі мої, пам'ятаємо про ту велику нагороду, велику нагороду Христову, бо щоби пройти той ж земний шлях заслуги для вічності, ми мусимо й навчитися ту велику науку Христову. Я і ви, кожен з нас, не має вибору, якщо хтось хоче, якщо хтось хоче неба, і ви тої заслуги, що я приготував для вас, візьміть той свій хрест, свій хрест, я вам поможу його нести, я вам дам тої ласки, але хай зречеться себе самого, зречися себе самого, не дозволяй всякого раз своєму тілу всяких грішних приємностей. І візьми той хрест, іди слідом за мною, а я нагороджу тебе вічною славою в небі. Амінь.